Звична робота працівників водоканалу мало не перетворилась на трагедію. Зсув землі у майже 5-метрову яму міг позбавити їх життя. На щастя, обійшлось без жертв. Як сьогодні почуваються постраждалі, знає Тарас Бурак.
Роботи по заміні колектора на проспекті Злуки тривають вже не один місяць. Вчора працівники водоканалу також працювали на даному об'єкті. Як каже директор комунального підприємства, такого повороту подій аж ніяк не передбачали.
В принципі, не передбачало, що можуть бути якісь такі проблемні моменти, оскільки розкопки тривали вже довгий період і зсувів таких не було. Можливо, в цьому місці десь колись раніше проводилися розкопки, ґрунт був нецільний, в зв'язку з чим міг відбутися цей зсув. Коли починалося відслоєння самої частини відкосу, майстер, який знаходився зверху, побачив це, дав команду працівникам негайно залишити траншею. Працівники розвернулись, починали втікати, але оскільки сам зсув відбувся досить швидко, вони не встигли відійти на безпечну відстань і частково було присипано працівника, одного заділо по ногах, другого дійшло до тазу. В принципі, верхня частина тіла залишалася на поверхні.
Почали рятувати людей з-під землі очевидці, проте не обійшлося і без надзвичайників.
Спочатку комунальники намагалися вивільнити самотужки потерпілих. Їм вдалося викопати одного потерпілого, іншого діставали вже спільно з рятувальниками, які прибули на місце події.
Двох постраждалих забрала швидка. Після обстеження одного з потерпілих медики відпустили додому, іншого госпіталізували.
Стан середньої важкості, скарги на болі в лівій половині тазу. При обстеженні було виявлено перелом сідничної кістки зліва. Хворому надана допомога, хворий госпіталізований в травматологічне відділення.
Як зазначив Володимир Кузьма, зараз місце розкопки облаштували спеціальними щитами, які повинні захищати працівників водоканалу від подібних зсувів землі.